Виїзд в Гдиню. Сильніший вітер застав. Десь в районі Орлово. Вихід до моря. І до... шукаємо. Один із красивих районів місцевості Гдині, кажуть. Це край Гдині, який прилягає до Сопоту. Цей райончик має сучасні будівлі. Ново, Нове Орлово. Ощедзе. Оця парковка була зайнята. Ми тут покружляли, покружляли. Парковка величезна. Але сьогодні вихідний. Як свято називається? Свято Тіла Христова. В Польщі вихідний сьогодні. Величезна парковка в Гдині Орлово. Можна покружляти, стати, але не завжди. Сьогодні вихідний і це не спрацювало. Він іншим допомагає стати, якщо є, керує. Ось такі насичені, насичені колір листви. Люди стягаються до моря. Це фактично продовження Сопоту. Район, що сполучений із Сопотом. Між Гдинею та Сопотом є лісополоса, полоска. І це перший район, фактично оживлений після Сопоту. Вілла називається Орловська рів'єра. У районі є своє моло. Моло Орлово. Ось вже море видно.
Прибережна територія як маленький курорт. Є різні інфраструктурні елементи, дитячий майданчик, що ми бачимо, стоянки для велосипедів, бачимо кафе, ми бачимо море, ми бачимо парк, де, де деякі люди вже загорають. Бачимо холм. Це вихід на один всього-то з пляжів Гдині. Подивіться, які тут вузькі пляжі. В порівнянні з Гданськом це дуже вузенькі. Дуже вузенько, мало території мешканцям. Зато в Гдині самий широкий пляж в самому місті. В центрі самий величезний пляж на Труймісті. І заходимо на моло. Моле Орлово. Вхід безкоштовний. Людей багато. Як завжди, на моло заборонено їздити на велосипедах. Можна ходити з велосипедами, а їздити заборонено. Заходимо на моло. Море сьогодні зелене. Вітер трохи менше біля самого моря, аніж вверху. Ну, там вдалині ходять люди, тропінки проложені. Там обрив, таверна Орловська.
Оце рів'єра, по суті. Коли море межує з зеленню. Лебедина тропа. Ще раз таверна. Продаються риби копчені. Виходить, що тут свого роду як оазис, зліва гора, уже по-іншому сюди не спустишся. Можна прийти з іншого боку, зі сторони Сопота, але там лісополоса, а тут взагалі ніяк, ось гора. І все. Це як оазис такий, затока. Це, це кашубські риби копчені. Домик Жирамського. Це лодзі жили на вулиці Жирамського. Тут бачимо домик одноіменний. Це таверна з іншого боку. Справа від таверна продається кіоск пива з рибою. Тут і випічка. Те саме риби веджоні. Консервація таке ми брали. Оці ціни за кіло йде чотири десять дев'ять. Тут і тут той же ж вихід на пляж. Ну, ось такі будиночки. Це п'ятнадцята Гдинська пляжа. Вон ще туалет.
Туалета.
А отак починається дорога на, цю, на цей холм, який відділяє, розділяє Гдиню. Воно тут сходи дерев'яні. Сьогодні велике свято Тіла Христове.
Це католицьке свято. Православному немає аналога.